Да. А тренера як знайшов свого, дивись, я був на нього підписаний десь рік часу, а потім вирішив, що хочу працювати з тренером. І думаю, що?
А до этого сам работал? До этого сам работал?
Да. Бували періоди, що працював з тренерами, але, скажімо так, я завжди в тому плані розвивався, старався, знаєш, якусь інфу взнавати. 22-й рік підготовка, це я сам повністю готувався, мені тільки Кент допомагав трошки. Форму дивився, знаєш, так, типу, щоб я око не замилювалось мені. А тренера свого знайшов, кажу, був підписаний десь рік на нього часу, дивився, бля, як він їбошить, бля. Знаєш. І потім в мене було декілька варіантів, я написав одному, ну було, бля, прям дуже дорого. Я написав його тренеру.
А.
Калум такий є. Калум Team Pro Coach підписаний, типу, з Англії. Ну, у нього 400 фунтів ведення було, бля, ну трохи так кусається, бля.
Сколько ты платишь?
А зараз 250 баксів в місяць.
Но все равно дорого.
Ну та, але я перше знаю, що в нього дохера знань. І я ці знання.
Ты знаешь, за что ты платишь?
Я не тільки форму прокачую, я ще голову прокачую, розумієш?
Да. Ты берешь все знания себе.
Да.
Когда встаешь, ягодицами сжимаешь?
Ні.
Что ты можешь 15?
Не зжимаю, знаєш по якій причині?
Че?
Тому що в мене ніколи з сідницями не було проблем в плані нейром'язевого зв'язку.
А.
Тобто я їх чую, блядь, на всіх вправах, які я роблю на ноги. Тобто в мене проблем нема. Тобто, і вони не відстають, вони нормально січуться, деталізовані.
Ну-ну.
Я роблю місток сідничний зараз додаю на підготовці, розведення ніг додаю.
Ну-ну. Со свободным ягодичный делаю.
В сміті, в сміті. Та і, блядь, тут з вільною вагою їбатися, і це не ізольовано виходить.
А, ну я тоже в Смите делал. Да, больше жопу чувствуешь.
В сміт ти, типа, суто жопу, я не бедро в сміті роблю, а я іменно на жопу роблю.
Да, именно жопу чувствуешь, да.
Один підхід такий багатоповторний, от прям топ.
Хороший акцент. Видишь, у тебя мало подходов.
Да. Але в мене всі відказні.
Ну-ну.
Тобто я все відказ валю, всі підходи.
Ну-ну.
Тобто в мене нема.
Знаешь, я бы сказал даже, Нету такого плохого тренинга, есть плохо, что ты выполняешь его.
Да? Да.
В этом суть. Зависит, как ты его делаешь, и все.
Є неправильно складений план, це раз. Тобто до мене типи приходять, каже, я працював з тренером, у мене там 6 тренувань в тиждень підряд, блядь.
Есть, да. <laughs> А сколько у тебя сейчас? Сколько?
Два через один. Не, без прив'язки до тижня.
А, я понял. Я понял, я понял.
Два через один я просто.
Я раньше так работал.
А зараз?
В том месяце было 4 в неделю, а сейчас 5.
Ну, оптимально. Я більше п'яти вважаю це за дохуя.
Да даже, блядь, больше 4 уже тяжело.
Ну, ти вже чуєш.
Да.
Я тобі так скажу, я додавав колись 5 тренувань, я зразу відчував перетренованість. Може, якби я в іншому стилі тренувався, то би було нормально, але мені зараз не цей самий. 5 тренувань — це овер до хуя. Я тобі так скажу, з досвіду. Я коли чую, що типи не тягнуть станову тягу, особливо ті, що готуються, будь-яку варіацію.
Именно становую?
Ну, типу, ти румунську, похуй, типу.
No, no, no. No, no, no.
Блядь, ну нема в типів, просто нема. Він повертається боком, тут ніхуя нема, і тут ніхуя нема.
Нет, да.
Не, ну, блядь, просто нема нічого.
Ну.
Тобто ти не накачаєш згинаннями ніг, блядь. Ну ніяк.
Ну, конечно, нет. Нету растяжения, во-первых.
Ніхто не каже, що там треба брати, блядь, 250 і тягнути. Ні.
Просто делай акцентированно, да.
Просто роби навіть 140 кг, роби повільно, плавно, все, типу, і воно бедро в тебе буде, блядь, по-іншому виглядати. Це 1000%, блядь.
Конечно.
Така добросовісна критика в твою сторону. Чуть-чуть. То, що я бачу, що би я підкоректував? Я би допрацював глибину опускання.
Значит, меньше вес.
Глибину опускання тут. І я бачив, як ти присідаєш штангою.
Но.
Ти теж не досідаєш.
Не, я не сажусь в пол.
Не досідаєш.
Я сажусь до 90 где.
Я бачив, навіть твій тренер, він теж, він бачу, не, теж, він навіть деколи, ну, навіть не досідає до половини, видно.
Не досажу.
От попробуй, я тобі скажу так, що я замітив, що я почав от прям, блядь, в повному амплітуду робити ноги свого часу, блядь, почали рости піздець. Чуть-чуть.
Ну, видишь, надо попробовать.
Допрацюй. Допрацюй. От я тобі гарантую, типу, ти оце допрацюєш, ноги будуть по-іншому виглядати.
Надо пробовать.
Да.
Кажуть, ці фітнес-тренера в Тіктоці є. Скидаємо.
Да, я сделаю медленнее.
Давай. Ці фітнес-тренера в Тіктоці є, знаєш, ту вправу, блядь, не роби, а ту роби, а та вправа гамно, блядь.
Да.
А я завжди, сука, дивлюсь, думаю, ну
А пальчик сюда положи, а там сюда под.
думаю, кому? Кому гамно? У мене є типи, які жим льожа горизонтальний, знайомі були, такий Петро до нас в зал ходив, блядь, колись в підвалі.
Ну. Ну.
Він цілий день їздив, збирав метал.
Ну, ну.
Важив 86 кілограм, 14 років боротьби в нього до того. Виступав по жиму, він в натураху на креатині, клянусь тобі, жав 205 кілограм, я страхував. А страхував я його в поясі, блядь, і в кістєвих бінтах, щоб, сука, ту штангу йому подати, блядь.
Ну, конечно, да.
86 кілограм. Він робив на брусях три підходи, в нього такі от цицьки були, блядь.
Генетика.
Піздець. Каже, в мене Юра Кент, каже, виходжу, дивлюся, Петро сидить в бусі. Ну так, через дорогу там недалеко. Дивлюсь, голова щось, бля, я підходжу, він каже, це не голова, це дельта, нахуй.
<laughs> Ну, вот видишь?
Та й все, розумієш, і тому Петру похуй, яку вправу на грудь робити, в нього такі все рівно цицьки будуть, розумієш, типу, блядь.
<laughs> Конечно. Хорошо отзываются.
Ну, а в мене так не було, мені треба було шукати свій підхід, бо в мене грудні вилітали свого часу, були нормально.
У меня вообще грудь вообще отстает.
І все. Тобто ті вправи, що він робив, там горизонтальний жим і бруся, мені взагалі, блядь, не заходили. Мене боліли зв'язки тільки від них, розумієш, типу.
Ну.
І все. Фу.
А потом они говорят, это не делай, это не для тебя.
Та, кому? Треба завжди, народ, треба завжди задавати питання кому. Мені, йому, сусіду.
Каждого индивидуально.
Да.
Допустим, у тебя уже протрузии, да, допустим. Ты уже не пойдешь приседать.
Ну.
Тебе в машины надо идти, ну, в тренажеры работать больше.
Да.
Такой вопросик. Знаешь, когда этот день X уже, последние 10 дней.
Ну.
Самые вот тяжелые, когда углеводов нету.
Ну.
Какой ты? Замкнутый в себе? Тупая экономия энергии? Или прям из-за того, что ты сухой, ты начинаешь себя мотивировать и прям отдаешься уже?
Ні, ні, ні. Я якраз такий спокійний, типу, ну, можу понервуватися.
Вот какой ты?
Супер, що єдине, що в мене дружина офігенна, класна, яка мене розуміє, типу, да.
Понимающий.
Бо можу. Просто, це просто такі, знаєш, Неконтрольовані нерви.
Это главное.
Я шарю, що тобі, я тако можу щось там посваритись, ну, мінімальне таке, на якусь херню, знаєш, типу, не то, що я там кіпішую, там якісь скандали, але ти потім тако щось там спіздів хуйню, тако, прийшло 2 минути.
Но.
Тако стоїш, думаєш, бля, їбать я долбойоб, підходжу і вибачаюся, знаєш, типу.
Ну, вот видишь.
Але в цілому дружина, кажу, підтримує, все нормально, та.
Главное, хорошо, что понимающая, видишь?
Та, хоча вона, блядь, до бодібілдингу взагалі, скажімо так, далека. Займається для себе, знаєш, і татухи б'є, все.
Ну.
Тобто, типу, але останній тиждень та зайобаний, та й все, одним словом.
Ну, конечно, конечно, ты уставший, это понятно.
Ти не можеш бути останній тиждень повної енергії.
Да, конечно.
Це, як на мене, це значить, ти щось робиш неправильно, якщо ти.
Да, если ты уже не уставший, потому что чисто физиологически организму такой дефицит, такой стресс не дано.
Ну. Організм не знає, що ти готуєшся до змагань, організм думає, що ти вмираєш.
Конечно, да. Он же начинает себя жрать изнутри.
Да, ЦНС все загружається. А коли сам день X, день змагань, то настрій піздець класний.
Ну.
Ти вже знаєш, що вже все тільки от іменно в цей день сили є.
Ты знаешь, что ты все проделал.
Але ти вже загружений, виспаний.
Да, ты уже загружен углеводы.
Вийти, попозірувати собі та й все.
Но это тоже один из самых важных моментов. Если ты накачался, это не значит, что ты можешь показать. Надо уметь показать свою проделанную работу.
Ну, але я єдине, що тобі скажу, що коли в мене підготовка, от я ніколи і не розумію, коли люди стогнуть, блядь, що тяжко, блядь, дорога, путь, путь, слажний путь.
Конечно, ты выбрал сам себе, ты это придумал, и это дело никого не должно ебать.
Ну,
Ты сам себе это придумал.
та. Тобто я готуюся, типа, тяжко. То, блядь, я знаю, я кажу, всім тяжко.
Всем тяжело. Конечно.
Всіх однакові правила гри.
Конечно.
Кардіо, дієта, втомлений, блядь, ну, варіантів нема.
Здесь уже просто играет роль, насколько тебе характера хватит. И все.
Якщо тобі тяжко, тобі щось не влаштовує, блядь, не готуйся і все.
Да? Выходи с игры.
Давай трошки потрогаю тебе за ногу. О, м'ясо є. Знаєш, я ще так ще раз до медійки вернуся до теми. Знаєш, деколи дивлюся, як пацики їздять. Ну, зазвичай там з України, знаєш, деякі. Поїхав на змагання, блядь. В Барселону там на змагання на Арнольд Класік.
Кто?
Ну, не буду казати, хто там, є деякі, блядь.
Я, наверное, знаю, ну ладно.
Поїхав, тако, літак, фотка, фотка з реєстрації і фотка з медаллю, блядь.
Все, вот и вся медийка.
Три фотки, я тако думаю, блядь, ти поїхав в Барсу, в ахуєнне місто, покажи продукти, покажи супермаркет, покажи місто, покажи готель, номер, блядь, стільки контенту, а він знімає якусь цю і каже, їду на змагання, буде більше контенту, блядь.
Но. Менталитет. Это ж не каждый день такое, бля.
Два сторіса, блядь.
<laughs>
І потім фотка зі змагань. Та всім похуй, по суті, більшості на ті змагання, бо більшість дивиться звичайні люди.
Конечно.
Ти сам то розумієш, типу.
Да. Да, это неинтересно.
Ну, покажи, блін, щось цікаве.
А ну шорты задери. Вверх.
А, наступний підхід.
Хорошо.
Скільки там раз має бути?
15 на каждую.
Добре. Так, прийду, треба з пьосиком погуляти. То вона на мене так дивилася, типу, такими очима, типу.
А, так что же я хотел рассказать? Вел я, короче, одного парня.
Ага.
Поставил ему, ну, день ног, поставил в конец ему ягодичный. И он такой пишет: это бабское упражнение, я не буду делать. Я такой, блядь, ну как? Как? Говорит, я это не буду, я не хочу, это бабское. На этом все и закончилось.
Ну.
И это не первый момент, там было много так, то я не хочу, то я не буду. Ну, блядь, если ты хочешь уже формы, хочешь нормальное тело, то работай.
Ну так тоді і присід, жим тоді дівчата роблять, це теж, блядь, не жіноче вправа, блядь.
Ну, но не делает.
Да, але вони ж роблять, блядь.
Ну,
У мене теж тип пише. Чуєш? Каже, зведення ніг в кінці, блядь, давай заберемо його, блядь, типа, на щось інше поміняємо, кажу.
что можно там поменять?
Кажу, а кажу, що інше, кажу. І каже, добре, давай в кінці тренування йди, блядь, пліє присідання або тягу сумо роби.
Да.
Кажу, зробиш, кажу, блядь, хуй ти її зробиш в кінці тренування.
Ну, все, ты уже все, ты уже мертвый.
Ну. Бабська вправа.
И то, тяга сумо это не то.
Але це не той рух, це не той рух, да, це пліє, це ж, блядь.
Ну,
Тут ти ізольовано попадаєш в цю, а тут треба все, тут все працює, блядь, весь низ в тебе.
да. Да. Ну, люди не понимают, все.
Да. У мене навіть в думці такого нема, що, блядь, що мені тренер напише, що знаєш оспарювати, типу.
Ну, что я не хочу, я не буду.
Тобто, типа, ні, я можу сказати, наприклад, якісь свою, там, знаєш, самопочуття, що, наприклад,
Этот угол мне не подходит, у меня, допустим,
от ми там, наприклад, в мене був там короткий інсулін, типу, вже, я вже в дефіциті був після тренування.
ну,
Мене дуже гіпо ловило, типу, блядь, бо вже углів мало, я кажу, мені не підходить, кажу, мені хуйово. Забрав все, отакі якісь нюанси, типу, але таке, що я там щось не буду робити, блядь, ну, в мене навіть близько такого нема.
в этом даже речь не может.
Знаєш, бодібілдинг егоїстичний вид спорту, але в мене, наприклад, ніколи немає якоїсь такої, типу, там, знаєш, блядь, та, заздрості, блядь, він там виграв, типу, чи я йому проіграв, мені похер.
Ну, потому что это зависит от человека, но. Блядь, если ты проебал, ты не доделал.
Я думаю за свою форму і за свою підготовку, все. Давай, давай, прожимай. Супер. Давай, я є. Тап. Тап. Сам, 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 давай. Ап. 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 Є.